Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це песик. Він приніс нам якийсь кошик. Ану, давайте подивимось, що це він тут нам приніс. Ось що він нам приніс. Він каже мені, що він хоче подарувати своїм друзям рукавички. Зараз же ж зима, холодно, так? Ручки мерзнуть, лапки мерзнуть. Але подивіться, поки він ніс рукавички, вони переплутались. А на ручках рукавички повинні бути одного кольору, правильно, дітки? Так, одного кольору. Давайте ми допоможемо йому і підберемо до кожної рукавички пару за кольором. Ось це рукавичка яка, подивіться, малятка. Розумнички, зелена рукавичка. А де ще в нас тут зелена? А, ось вона, ось ще зелена. Це для кого будуть рукавички, песику? Це будуть рукавички для зайчика. Так, а давайте ще ось це якого кольору, малятка, рукавички? Розумнички, червоного кольору. А де ще в нас червоного? Ось ще в нас рукавичка червоного кольору. Ось ще одна пара. Це для кого? Це для лисички, так, рукавички? І ще в нас ось яка є. Якого, малятка, кольору? Розумнички, жовтого кольору. А це для кого будуть рукавички жовтого кольору? Для білочки, каже наш песик. Бачите, ось вже в нас получилися однакового кольору на обидві ручки. А що тут ще? Тут ще щось в кошику у песика. А ну, давайте подивимось, що це, малятка, тут ще в нас. О, це фігурки. Подивіться, різні фігурки. Які? А ну, давайте подивимось, це що? Це коло. І ще щось, ще квадратик, і ще трикутнички. Так? Мабуть, наш песик хоче, щоб ми прикрасили рукавички, щоб вони були ще гарніші. Давайте йому допоможемо, подивимося. Це ось тут трикутничок. Якого кольору рукавичка? Ми за кольором будемо підбирати. Ось зелена рукавичка і зелений трикутничок. Ось так викладаємо. А тут яка фігурка на зеленій рукавичці? Квадратик. Ось так викладаємо.
Щоб були гарні в нас рукавички. А тут ще що нам треба? Трикутничок. Так, трикутничок. Якого кольору? Жовтого, розумнички. Ой. Ось так. І ще що в нас тут ще? Ще в нас тут круг, так? Якого кольору? Жовтого, розумнички, прикладаємо. І ще одна пара в нас залишилась. Це трикутничок. Якого кольору? Розумнички, червоного. Прикладаємо. І ще одна фігурка. Що це? Круг, розумнички. Якого кольору? Червоного. Прикладаємо. Ось такі гарні рукавички для звірів у нас вийшло. Тобі подобаються, песику? Так, подобаються, каже песик. До нових зустрічей, малята. До побачення.